Пономаренко, Володимиренко, Ткаченко розглядається апеляційні скарги рішення Господарського суду міста Києва тридцятого нуль сьомого двадцять четвертого у справі дев'ятсот десять дріб тридцять п'ять тридцять шість дріб двадцять три.
Також просимо постановити окрему ухвалу стосовно порушення державним реєстратором Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Недбайлом О А, адвокатом Красником, головою, її заступниками, секретарем і членами Ради адвокатів України законодавства, яке містить ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті шостої з приміткою два Кримінального кодексу України.
Постанова дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, справа номер дев'ятсот десять дріб тридцять п'ять тридцять шість двадцять три, Північний апеляційний господарський суд у складі колегії суддів Пономаренка, Володимиренка, Ткаченка, при секретарі судового засідання Миколи за участю присутніх в засіданні представників учасників, розглянувши апеляційні скарги на рішення Господарського суду міста Києва від тридцятого нуль сьомого двадцять четвертого справи дев'ятсот десять тридцять п'ять тридцять шість двадцять три, суддя Бондаренко Олег, повний текст складено двадцять восьмого дванадцятого двадцять четвертого за позовом Національної асоціації адвокатів України в особі Ради адвокатів України до Міністерства юстиції України за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні позивача Ради адвокатів міста Києва за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача Рябенка Петра Костянтиновича, Хабібулліна Вадима Мунів'яровича про визнання протиправним та скасування наказу номер п'ятдесят сім нуль шість дріб п'ять від двадцятого дванадцятого двадцять другого зобов'язання вчинити дії. Північний апеляційний господарський суд постановив апеляційні скарги на рішення господарського суду міста Києва тридцятого нуль сьомого двадцять четвертого справи дев'ятсот десять тридцять п'ять тридцять шість дріб двадцять три задовольнити частково. Рішення господарського суду міста Києва тридцятого нуль сьомого двадцять четвертого справи дев'ятсот десять дріб тридцять п'ять тридцять шість дріб двадцять три скасувати. Провадження у справі дев'ятсот десять дріб тридцять п'ять тридцять шість дріб двадцять три закрити. Стягнути з Національної Національна асоціація адвокатів України в особі Ради адвокатів України три тисячі двісті двадцять гривень вісім копійок судового збору за подання апеляційної скарги, стягнути Національна асоціація адвокатів України в особі Ради адвокатів України на користь державного бюджету України чотири тисячі двадцять шість гривень судового збору за розгляд апеляційної скарги.